Яке значення цієї, цього проекту? Ну, перш за все, це є пам'ятникоохоронне, тому що для того, щоб зберігати пам'ятки, треба їх облікувати і треба їх описати, перелічити, де вони, а потім вже можна говорити про якусь охорону. В державі з цим питанням, на жаль, не все так добре, як би хотілося, тому, скажімо, зусилля громадськості в цьому напрямку, зокрема Товариство охорони пам'яток історії культури, наші організації, вони є, скажімо, дуже важливими. Друга, друга, друге значення – це є можливість познайомити світ з Україною, з зображеннями. В бюджеті є кошти на те, щоб ми щоб пропагувати Україну в світі, зокрема через Мінкультури, зокрема на ем зе ес. А тут без жодної державної копійки довідується світ через Вікіпедію, через зображення про те, що в нас можна побачити і, і заради чого сюди варто приїхати. Я вже говорив про списки. Списки, взагалі число пам'яток в Україні, може пан Микола мене доповнить, воно такого твердого числа немає. Постійно пам'ятки, які з'являються, виявляються, якісь приходять в негоді, списуються так, чи, чи виводяться з реєстрів. Є питання, що вважати пам'яткою, скажімо, могила захоронення солдатів, чи, чи якась окрема могила воїна, чи, чи, чи звичайно солдата, чи офіцера, військова могила, це є пам'ятка чи ні. От, ну, проте, за різними оцінками, у нас від ста до, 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 до двохсот тисяч пам'яток в Україні. А наразі у списку ми маємо, в минулому році мали сорок дві тисячі, в цьому році ми маємо вже приблизно сорок чотири тисячі пам'яток. Тобто за рік було додано чотири тисячі пам'яток, була проведена дуже велика робота по їх уточненню, по, по проставлянню координат, по опису цих пам'яток. І е, робота по наповненню цього списку ще триває. От завдяки пану Миколі ми отримали книжку ще радянських часів з переліком усіх пам'яток, які були на середину вісімдесятих років зібрані. От, і там десь близько ста тисяч пам'яток, і ми сподіваємося, що з часом всі вони будуть у, у, у наших списках. І цей конкурс триватиме і наступного року, тобто хто не встиг в цьому році, зможуть долучитися і в наступному.
За наявними нашими даними, ось щойно я тільки приніс те, що нам прийшло по пошті, паперові списки, до першого жовтня ми можемо вийти десь на показник п'ятдесят тисяч пам'яток. Це є електронна база пам'яток України, створена вперше електронна база в Україні і створена завдяки діяльності Вікімедіа Україна. У нас сформоване уже журі. В журі є дванадцять людей. Склад журі, він є на сайті. Слід сказати, що це є і фотографи, і представники спілки краєзнавців, тут присутній Євген Букет. Є також люди, які були найбільшими партнерами, спонсорами, тому що існують, є призи, плануються для переможців.